У Дональда Трампа раптом побачили, що Росія готова до кінця війни і навіть спроможна, щиро цитую, це зробити до кінця року. А ми бачимо інші удари по нашій енергетиці та е, по полю бою. Але й ми б'ємо. Уже скоро ніхто нікуди не буде їхати ні в Москву, ні з неї. Ми про це все поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, зі мною, як я обіцяла, Тарас Загородній, політтехнолог о цій порі. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Також принагідно нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, як я сьогодні анонсувала під час нашої з вами е, розмови в ефірі. Тож можете свої питання, які, я впевнена, ви ж приготували, ставити пану Тарасу, мені і підписуйтеся на Ютуб пана Тараса, де ви також можете дивитися цю трансляцію, і на Ютуб двадцять четвертого теж не забудьте. Ну що ж, пане Тарасе, ми тут е, кажемо, що по Російській Федерації крокує епідемія відсутності бензину. Вона, очевидячки, вже дістанеться скоро і до столиці країни-агресорки. А тож ми роками чуємо, коли щось дістається до Москви і Пітера, все, рахуй пропало. Наше, наші джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомляють про те, що холєра сталася з одним з магістральних трубопроводів, який постачає нафтопродукти прямиком в Москву. Вибух потужний сколихнув Рязань, Москва, оцей нефтепровод, він магістральний. Хлопки чули очевидцы, очевидцы жаловались, что как-то громко. Как-то громко в районе села Бажаткова, железнодорожного района Рязани. Правоохранители туди наші поїхали, рятувальні ремонтні служби. Ну що ж, пане Тарасе, якщо це все, оця, оцей бензиновий колапс добереться і до Москви, і до Пітера, якими ще наслідками, окрім того, що ця паливна криза спричиняє для Росії, все це буде для Путіна не гаразд?
Ну, Москву вони завжди оберігали. Ну, Москва така оаза, о, там і багато П П О для того, щоб е, ті, хто там живуть, нічого не відчували. Е, от, і тому, звичайно, що для них це е, е, така, ну, історія дуже неприємна. Чому? Тому що все ж таки <clears throat> вони знають, що у них щось трапляється в столиці, то е, ну, це все буде фактично. Чи достатньо зараз там перебою буде з бензином? Ну, думаю, що недостатньо. Звичайно, для того, щоб відчули. Думаю, що от дуже відчутно для них був би, якби Україна могла створити колапс, там, наприклад, Ж К Х під час морозів. Ну, там, з газорозподільчої мережі Москви, наприклад, так? І такий гарний такий колапс і блекаут, наприклад. Оце була суттєва, в дійсності, удар по Москві, тому що, знаючи, знаєте, ці порядки в Росії, ти розумієш, якщо в Москві не буде світла і буде колапс Ж К Х, то пів Росії збіжиться її грабувати.
І там нікого, і там тільки підтримувати це треба, бензинчик підливати в цей, в цю, цю історію, тому що любові до Москви у росіян взагалі немає. Пам'ятаєте цю історію, як вперше дрони, по-моєму, роки два чи півтора залетіли на Рубльовку, да?
Так, це був травень дві тисячі двадцять третього року.
А, да, і, да, да, і це, і це викликало якесь таке збудження у росіян по всій Росії, що навіть цей Соловйов там почав говорити, ну як там на Рубльовці теж живуть русські, як ви можете і так далі.
Пам'ятаю, так. Угу.
Тобто тут є можливість гри на протиріччях між регіонами, які можна створити таким чином. Але це, я думаю, буде матиме накопичувальний ефект. Те, що ми вже зараз бачимо. Дивіться, зараз ще тепло відносно. Удари по ен пе зе, які ми бачимо, про які на умовах анонімності, звичайно, говорить ГУР, да, показуючи, що, звичайно, вони до цього не мають ніякого відношення. Ну, як СБУшники ж теж не мають ніякого відношення до е, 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 на сам, катаннях на самокатах генералів Генерального штабу, ударах по ен пе зе, е, по ударах по аеродромах в Криму і по всьому іншому. Тобто це створює, має накопичувальний ефект. Тобто це є параліч бізнесів, це є неможливість організовувати цивільну економіку і багато чого іншого, тому що йдеться все ж таки про європейську е, частину Росії. І це дуже добра новина, тому що вона якраз може зійтись якраз в холодні часи, коли е, о, споживання палива в Росії різко зростає. Ну, тому що все ж таки це північна країна і, ну, потрібно більше палива, щоб використовувати це у е, зимовий сезон. А зима і холоди у них починаються рано, о, там вже восени. І тому тут е, такі от слабкі місця, які Україна активно знаходиться, реалізовує, це е, створює, створює передумови, ну, для гарного такого бульйончику, який може перетворитися в щось більше. Тому що тут, ну от, ну от, наприклад, по холоду, те, що я говорю, ти можеш терпіти зростання цін, ти можеш витерпіти, що ти там машину не можеш купити. Ну, наприклад, там тобі дають китайську замість, наприклад, Toyota чи е, інших марок. <clears throat> Але що станеться, коли почнеться е, колапс Ж К Х? Оце вже зовсім інша історія. Ти не зможеш це ніяк компенсувати, не телебаченням ти не компенсуєш чи іншими речами. Так що це дуже добра новини для України, що ми входимо в, ну, в гарній формі, фактично перед таким зимовим сезоном. Те, що вони б'ють по енергетичній інфраструктурі, ну так вони до цього били. Тільки тепер та відповідь є. Відповідь досить суттєва, тому що то вони більше втрачають. Тому що, наприклад, коли б'ють по нафта, нафтовим вузлам, які перекачують нафту, вони ж не можуть це швидко замінити, це обладнання, воно імпортне. Навіть в мирні часи це спробується швидко поміняти, а коли ти під санкціями, це неможливо взагалі швидко зробити. Вон я читаю повідомлення, що після ударів по Усть-Лугу, а, що сталося з експортом нафти? Вона чомусь термінали не менше стали працювати.
Та ладно.
Всього-то на п'ятдесят відсотків там, да? А оце, оце працює в сукупності, це працює в сукупності і руйнація, руйнація єдиного економічного простору росіян. І це, це дуже погані наслідки матиме для ну, єдності, єдності регіонів. Так що побажаємо невідомим дронам побільше прилітати туди, куди потрібно, тому що це, це реальний і важіль тиску на перемовинах України, в тому числі тиск на експорт російський, так, і тиск на Індію, наприклад, яка купує через порти Балтійського моря. А сподіваюся, що до Сили Сибіру почне теж долітати, тому що Китай теж повинен розуміти, що купувати російську нафту неправильно без дозволу України, тому що це тиск на Китай в тому числі. І тут це, до речі, підігрування американцям достатньо велике, тому що вони це оцінять, тому що будуть тепер розуміти, хто це може зробити.
Ну да, з пічами Скабєєвої не сильно обігрієшся, скоріше навпаки, не від того, що чує, холоне в жилах, і від того, як вона це все говорить. Ну, я раз ми вже про тиск, я знайшла моменти, де справджуються Трампові два-три тижні, а це якраз Індія. Індія відтепер, якщо хоче купувати криваву російську нафту, має платити п'ятдесятивідсоткові тарифи. А США – це найбільша країна, куди Індія експортує свою продукцію. Там і текстиль, там і взуття, там і багато чого. Все це відбувається за кілька днів до того, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді їде в Китай на саміт ШОС. Китай, який частково перебрав на себе дійсно після ще першої хвилі двадцятип'ятивідсоткових тарифів, які були ударом по Індії від Трампа, його імені. Китай трошки перебрав на себе, але мені казав експерт Максим Гардус з питань санкційної політики, що Китаю стільки не треба нафти, так як Індія купувала. В нього він і так же ж був на першому місці по закупках в Росії, а Індія на другому. Да? Ну, ну от, п'ятдесят відсотків Індія. Що далі? Індія каже, покупали, покупаємо, будемо покупати. А дарма, як мені здається, і чи є це дійсно цим заходом з периферії ударним від Трампа і таким собі прогнозом для Китаю, Російської Федерації, чи ні? Бо є інша думка. Мені каже сьогодні політолог Олег Лісний, що дуже дивно, що Дональд Трамп воює з демократіями, а не хоче бити по диктатурах. Ну, бо Індія демократія. Хоча, якщо вони купують е, нафту...
Ну, це спрощення, спрощення бачення ситуації у нас, коли говорять, що там демократія, диктатури, а, Американці мислять абсолютно іншим, іншим способом. Вони хочуть розвалити БРІКС. І вони цим займаються активно. Активно цим займаються. А ось, а там демократія, диктатура, то не має значення. Вони знаходять слабке місце, слабке ланку і її руйнують. І от Індія – це слабка ланка, тому що Китай, Китай, на жаль, поки що важелів тиску на нього в перемовинах немає, тому що він контролює рідкоземельні метали і багато чого іншого. І далі, ну що значить демократія? Це якби у Росії не було ядерної зброї, там би вже давно було бомбардування, так? Але там ядерна зброя, там сила. Тут питання не в демократії, не демо... і демократіях. Тут питання в наявності важелів тиску на Сполучені Штати Америки, наявність сили, тому що в цьому світі визначає питання правий не той, хто демократичний чи не демократичний, а правий той, хто сильніший. Хто сильніший, той нав'язує свою гру. Ну, як прийшов Трамп. <clears throat> Говорить, тепер тарифи будуть у нас такі. Да? А, чому? А тому, що ми так хочемо. Тому що у нас ми тепер по-іншому себе зі всіма поводимо. А, тому що, наприклад, європейцями, в чому була головна претензія до європейців? Не то, що там демократія, не демократія, все інше. А те, що європейці офігіли, коли витрачали, не витрачали на оборону, сподівалися, що США на них будуть, сподівалися, що США їх будуть захищати. Далі імпортували дешеву російську нафту та газ, експортували в Китай свою продукцію і в США. І все у європейців було добре. Американці сказали, це не, це щось не так тут виходить, не та бухгалтерія. Так і тут. Тому тут, ні, я вас запевняю, я вас запевняю, за Китай беруться і над Китаєм працюють. Я вважаю, що це спрощення бачення а, стратегії Трампа. А, Китай, якраз все, що зараз відбувається, тиск на Китай. Він формує, ще раз говорю, антикитайську коаліцію. А Індія не повинна бути в БРІКСі. Якщо вони хочуть там бути на двох стільцях, їм сказали, ні, на двох стільцях ви тепер сидіти не будете. З вами буде зовсім інша розмова. І дотиснути, Індію дотиснуть.
Да.
Тут питання знову-таки не в, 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 в наявності, в наявності інших речей. Що, а що? А, наприклад, коли перша хвиля була підняття тарифів а, а, при першому а, терміні Байден, цього Трампа, Байден що, скасував тарифи проти Китаю? Ні, не скасував. І друга хвиля підвищення тарифів проти Китаю не була при Байдені.
Він наприкінці своєї каденції, коли ще був президентом у цей перехідний період, він ще підняв тарифи проти Китаю. Так що це політика Сполучених Штатів Америки. Говорити, що так воно явно, ну я б дуже обережна. Просто прийшли абсолютно прагматики, а, ті люди, які, ну, сповідують взагалі принцип, принципи, які закладені ще Вашингтоном у його прощальному листі. От хто цікаво, хто що зрозумів, як побудована політика американська, от почитайте прощальний лист Вашингтона, коли він йшов в президента, там все закладено. Він сказав, що ми нікого не повинні ні до, ні до кого без сантиментів ставитись, так? Тому що коли ти когось до сантиментів ставишся, це створює спотворену реальність для тебе. Абсолютно цинічна, прагматична політика. Це завжди було такі Сполучені Штати Америки. Просто останні п'ятдесят років їм було зручно прикидатися, що ну, у них така от ситуація. А почитайте їх взаємодію з Ізраїлем, з яким вони зараз ясно цілуються. Ну, США все робило для того, щоб Ізраїль фактично зник. Спочатку вони намалювали такі кордони, щоб можна було знищити державу. Потім оголосили ембарго на постачання зброї е, цьому Ізраїлю, так, двадцять років. І так, тому що це прагматика, це політика, і велика політика. Тут питання не до, до демократії, не демократія, а питання до інструментарію, який дозволяє відповісти на три питання зараз для американців. Що їх робить сильніше, що їх робить більш безпечнішими і що їх робить багатшими. Це питання, які закладені у цьому think tank America First, які фактично є ідеологом такої політики, яка сповідувалася Сполученими Штатами Америки завжди. Завжди, от до сорок п'ятого року вони фактично такими і були. Ну, наприклад, коли ну, ця історія, коли на Сталіну фактично віддали Польщу і Східну Європу.
Да.
Да, а ну, Британія була проти, але ну, не дали такої можливості. Так що це така велика, велика політика і це спрощення бачення в дійсності ситуації.
Пане Тарасе, великі політики Трамп і Віткофф бачать, що Російська Федерація ладна закінчити війну до кінця року. Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News, такому доволі розгорнутому, сказав, що Путін щирий виявляється, ну, щирий і терорист, вбивця в одному реченні, якось застосовувати прикметник до такого іменників, я не знаю. Ну, звісно, Віткофф не називає Путіна так, як я, але тим не менше, де Путін і де щирість, ну, Стів Віткофф її побачив, побачив, коли їздив до Росії на початку серпня. Каже, на Алясці Путін щирий був, казав, все, я готовий, мирна угода на столі. В Кремлі, правда, кажуть, що вони про компроміси не будуть публічно говорити. Пєсков каже, що до зустрічі Путіна-Зеленського треба готуватись, ніякої конкретики немає, що ми дякуємо і так побачили, звісно, ну, а точніше, не дякуємо їм. А, але Стів Віткофф каже, що все буде добре. Давайте послухаємо, що він каже про мирну угоду, яка мало чи вже не підписана тільки ким, і повернемось.
Абсолютно. Мирна пропозиція лежить на столі. Він дійсно це сказав і, сподіваюся, він дотримається цієї заяви. Це інша ситуація. Тут є дві сильні сторони. Ви чули, як президент сказав, що він розчарований Росією в деяких аспектах, а також він у деяких аспектах розчарований українцями. Але я б хотів звернути вашу увагу на інше. Жоден президент С Ш А за останні вісім місяців не зробив стільки, як цей президент, щоб звузити коло розбіжностей і наблизитись до угоди. Росія поклала на стіл мирну пропозицію. Вона може не влаштовувати Україну, але такого прогресу раніше не було ніколи. Це все завдяки силі його особистості та його прагненню завершити конфлікт і припинити загибель людей. Ми зараз перебуваємо в тій точці, де вважаємо, що кінець уже близько. Насамперед, цього тижня я зустрінуся з українцями. Тож я зустрінуся з ними цього тижня в Нью-Йорку, і це важливий сигнал. З росіянами ми спілкуємося щодня. Я думаю, що в кінцевому підсумку ми зможемо побачити двосторонню зустріч. Я думаю, що в підсумку буде потрібна особиста присутність президента Трампа за столом, щоб довести угоду до кінця. Коли Путін на саміті в Алясці фактично визнав, що цієї війни ніколи не було б, якби президент Трамп був при владі.
А Дональд Трамп щось таке каже: веду санкції, не веду, можу вести і проти Росії, і проти України, правда. Але тоді може бути економічна війна для Росії, якщо він веде все-таки. То в чому побачив Віткофф наближення і щирість Путіна, і наближення до припинення війни, я не знаю, не бачу. Я бачу, да, дійсно, удари по енергетиці і наступ. сто сімдесят три боєзіткнення за минулу добу. Генштаб восьмій ранку сьогодні відзвітував. Це я бачу. Бачу накопичення військ, як мені каже Ігор Романенко, на Запорізькому напрямку, Покровський пріоритетний, далі це я бачу. І не бачу жодних сигналів, як і Зеленський, який сьогодні говорив з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії, про те, що Російська Федерація готова якось зупиняти вогонь чи йти на мир, нема цього. А Віткофф бачить, а Трамп вже нам санкціями погрожує.
Ну, давайте санкціями. Тобто Трамп підписав з нами угоду, очолив інвестиційний цей, е, він же сам особисто о, очолює цей раду Україна російську, продає зброю через руки європейців, да? І от він зараз от береться і розганяється, <laughs> запроваджує санкції проти, <laughs> проти України. Ну, то таке, знаєте, це...
Я чекала цієї реакції, звісно, але, ну, слухайте, ну, занепокоєння є в людей. Люди губляться в цьому хаосі, потоці заяв.
Ну, так не слухайте, ну, не слухайте хаос, слухайте нас з Іриною. Ось, так що ось це, ну, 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 давайте так, от суто теоретично, ну, ще раз вам говорю, у Трампа зараз не ті, не, не, не ті, не, не, не ті позиції а, в цій історії, коли, ну, якщо порівнювати з весною, якщо навесні, якщо навесні, коли а, у Трампа були значно сильніші позиції, Коли Європа ще була, ну вони традиційно в ауті знаходяться, зовсім в ауті.
Давайте.
Ось тоді не змогли протиснути основні моменти, коли там Віткофф зовсім там розповідав, які фантастичні історії про Путіна і все інше, то зараз, зараз ми пройшли величезний шлях. І перемовні позиції України, і перемовні позиції Європи значно сильніші, а у Трампа слабкіше. На нього, я ж говорю, і тисне і преса, на нього і тиснуть і вибори. Це у нього в дійсності часу немає, так, щоб розхитувався. Він в дефіциті знаходиться. Те, що Путін, дивіться, в, в на Алясці з Путіним ні про що не домовились, навіть про, по дрібницях те, що хотіли росіяни. Тому говорити, ну, Віткофф зрозуміло, я ж говорю, у, у, я дивлюся в ці чесні очі цієї людини і розумію, що ця людина е, ніколи в житті не могла б взяти грошей у росіян. От ніколи, от це точно там, да. І тому, ну, є така частина, але теж позиції Віткоффа, вони ж сильно теж просіли. А ось, він там може говорити все, що завгодно. Ну, Путін же не збирається зупинятися. Україні вдалося зробити достатньо грамотний, грамотний таку розводку дипломатичну, коли Зеленський сказав, що дуже хоче зустрічатися а, з Путіним, так?
З Путіним.
Розуміючи приблизно, що це відбудеться приблизно ніколи. І це увійшло, ну, в розуміння Трампа, як повинні робитися справи. Тому він говорить, що повинна бути зустріч Зеленського, а потім з Путіном, а потім а, по, зустріч він, Зеленський і Путін. Ну, тобто приблизно ніколи. Якщо то ніколи, то, то зовсім ніколи. Так? А це дозволяє Україні посилювати свою перемовну позицію.
Логічно.
Посилювати свою перемовну позицію таким чином, говорить, так він не хоче зустрічатися, а він не хоче миру, давайте більше нам зброї. Тому що хтось, хтось, і українці, звичайно, і українська влада ніколи не скаже, хто тут в світі, виглядає просто балаболкою. Да? Не будемо пальцем показувати кудись за океан.
Ну так, але всі зрозуміли, хто.
Да? Ми дипломатичні люди, да.
Прекрасний океан.
І тепер і вони це розуміють. Тим більше, коли Путін виходить з такими повідомленнями, що, Пут... що Зеленський нелегітимний, от, то він же фактично ставить, як то, того ж Трампа виглядає ідіотом. А тоді з ким зустрічався Трамп постійно, вже декілька разів, навіть посваритися встиг. З ким він тоді сидів там в білому в, в овальному кабінеті. А тому це слова, але сама стратегія і, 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 і знов таки, навесні було, не було очевидно, як сипеться російська економіка. Тепер все, все, все Все частіше це можна просто бачити, це вже навіть росіяни визнають, що ну, ситуація просто ахова. Плюс інтенсивність ударів України різко виросла по території Росії. Тому всі ці розмови про те, що воно якось по-іншому, що там хтось буде тиснути, танго вдвох. Ну, це перемовна тактика Трампа, і не, не слід, не слід тут це звертати увагу, тому що ми повинні розуміти, в якому становищі сам Трамп опинився. Він так вклався всю цю, всю цю історію, що він вже не може вискочити з цієї ситуації. Він продає зброю через цей, через, через цей, як його, за європейські гроші. Він вибиває росіян з європейського ринку нафти та газу. Так у них немає спільних взагалі тем. І чим далі, тим більше це зрозуміло. Україну просто треба вимагати, звичайно, зустрічі з Путіним, вимагати, говорити, що це впирається. Ну, а ці фантазії Віткоффа, про які він говорить, вони теж не мають під собою ніяких, ніяких підстав, тому що Путін, як він сказав, він особисту позицію сказав. Більш того, він, він же ще і по так званих стамбульських угодах же особисту позицію сказав. Я просто знов-таки промоніторив, пам'ятаєте, він з цим паперцем носився, де вони там намалювали, яка України повинна бути армія, скорочення і так далі. Так от, Лавров, коли почав говорити, що під мирними пропозиціями і гарантіями безпеки ми маємо те, увазі те, що вони обговорювали там, і собі нам в голові, правда, у собі обговорювали, малювали у себе в цьому в, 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 в Стамбулі, вони і від цього не можуть відійти. А там же конкретні вимоги, Україна повинна скоротити армію, не, не мати ер ес зе о не більше, ніж на сорок кілометрів і так далі. Україна тепер буде показувати, це, знову таки, не слухайте, в даному випадку перемовна позиція України значно сильніша. Так, Путін ще вміє гарно грати. Це правда. От те, що він згадує, а, от коли от згадує Віткофф і згадує а, Трамп, що як не було б війни, якби було президентом, це маніпуляція марнославством. А це, знаєте, дуже така тонка маніпуляція. Чому? Тому що якщо звичайні маніпуляції ти відчуваєш, ну, часто ти відчуваєш, там, наприклад, коли тобі комплекс провини хочуть нав'язати, коли тобі хочуть нав'язати якийсь дефіцит часу, маніпулюють, що твоїми почуттями. А марнославство, воно, воно не виглядає як маніпуляція. Це, знаєте, як такий солодкий, такий мед заходить, і ти не відчуваєш, ти просто не думаєш, що це тобою маніпулюють. А Трамп на це схильний, і тому він, звичайно, йому це подобається, те, що йому сказали. То ще раз говорить, що Путін, коли в особистих зустрічах, дуже потужний перемовник. Він дуже ретельно до цього готується.
Він розуміє, на які кнопки натиснути і так далі. Але час таких маніпуляцій він вже минув, тому що не все так вже, вже так просто. А у Трампа, ну, вже немає такої в дійсності волі, а, такі простору для маневру, тому що не забувайте, що на ньому висять ще санкції по Росії, він же обіцяв. І знову таки, хто тут виглядає балаболкою, не будемо пальцями показувати на, на цю людину, тому що всі і так розуміють.
Так. Хвилина. Так.
Да. Тому е, клепати ракети, підписувати договори з американцями на виробництво зброї, те, що там начебто з Келлогом обговорювалось, відкривати експорт зброї, залучати більше ресурсу і довбати по Росії.
Да, да.
І це буде важити. І я вважаю, що Україні вже слід е, прицілюватись до силу Сибіру.
Да.
Тому що американці показати, що американці не можуть зупинити експорт нафти із Росії в Китай, а українці можуть це зробити.
І будуть, пане Тарасе, і будуть.
І це, і це важливо, так.
Так. Дякую вам дуже. Ну, цей, цей рецепт прийнятий. Бачимо, що він весь серпень виконується. Трамп вчора як дитя тішилося, чим би дитя не тішилося, аби зброю продавало, тим, що він її продає. Я так бачу, що воно цей сценарій і буде працювати. Дякую вам дуже. До зустрічі вже завтра об одинадцятій. На все добре, бережіть себе, хорошого дня.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що подивилися ви нас на Ютубі двадцять четвертого, більше півтори тисячі людей цієї днини, середи двадцять сьомого серпня. І на Ютубі пана Тараса також активно ви нас дивитеся, там взагалі більше підписників. Закликаю вас стати одним з них, якщо ви ще цього не зробили. Ну і курс «Переможні переговори», якщо хочете говорити мовою вашої сили, принциповості і потреб, і отримувати те, що ви хочете від життя, а не те, що вам намагаються нав'язати, вам саме туди, а адреса ця в описі під нашим відео. Побачимося і переможемо.